Сьогодні троє лідерів опозиційних фракцій були в Генерального прокурора пана Пшонки. Ми попередили Генерального прокурора про неприпустимість затягування кримінальної справи, яка стосується побиття мирних протестантів тридцятого листопада і першого грудня у місті Києві. Так само ми вказали Генеральному прокурору про те, що оскільки ця справа набула дуже великого громадянського розголосу, про те, що не варто під час розслідування цієї кримінальної справи приховувати деякі факти, а навпаки, потрібно максимально співпрацювати з громадськістю, повідомляти цю інформацію, оскільки для громади ця інформація є надзвичайно важливою. Також ми попередили, що е, якісь свідчення, які зараз дають певні високопосадовці, які йдуть по цій кримінальній справі, можуть зникнути, то це буде вважатися абсолютно неприпустимим. Також ми наголосили, що те, що по цій справі йдуть троє високопосадовців, пан Попов, Сівкович і Коряка, ми розуміємо, що ці люди займають доволі серйозно, серйозне положення в ієрархії державній, але це не є ті, які давали відповідно накази. Значить, мусять обов'язково бути притягнуті до відповідальності ті, хто безпосередньо давав накази бити мирних мешканців. Окрім того, для нас дуже важливо, щоб були покарані і безпосередні виконавці цих наказів. Ті солдати, рядові, прапорщики і офіцери спецпідрозділу «Беркут», які жорстоко застосовували спецзасоби для розгону мирних демонстрантів. Тут під час бесіди з'ясувалося, що це практично буде неможливо встановити конкретні прізвища, конкретні особи тих, які безпосередньо били людей. Тому що наші беркути не мають на своїх шоломах, не мають на своїх відповідних шевронах ніяких розпізнавальних знаків, які би фіксували безпосередньо причетність того чи іншого працівника «Беркуту» до вчинення злочину. Так що ми вже розуміємо, в якому напрямку буде розслідуватися ця кримінальна справа, і ми вже бачимо, що якщо середня ланка е, нібито встановлена, іде процес, і очевидно, що е, когось вирішили визнати офірними цапами, і вони будуть відповідати за ці злочини, то, очевидно, поки що бачимо, що ті, хто давав накази, а також ті, які безпосередньо виконували накази, вони наразі будуть приховані. Я запевняю і Генеральну прокуратуру, і владу сьогоднішню, що це не влаштовує абсолютно тих людей, які сьогодні стоять на вулиці, а також мільйонів українців, які співчувають акціям протесту сьогодні в Україні.
Друге, ми підняли питання виборів і фальсифікації, які відбувалися під час виборів на тих так званих п'яти проблемних округах. Фальсифікації були просто тотальними. Я можу говорити ем, детальніше про ті фальсифікації, які були тут в Шевченківському районі у місті Києві, оскільки кандидат від «Свободи» балотувався. Відповідно, використаний був на цих виборах владою повний арсенал можливих фальсифікацій і адміністративного тиску. Починаючи від просто масової скупки голосів, на що правоохоронні органи зовсім не реагували, хоча скупка була просто масовою. Продовжуючи ем, всіми ем, каруселями і всіляко іншими ймовірними методами фальшування результатів, з залученням і е, студентів ем, середніх навчальних, середньотехнічних навчальних закладів, ем, вищих навчальних закладів, безхатченків, старших, бідних людей, які просто ходили відповідно організовано по дільницях і голосували, голосували безпосередньо за кандидата від влади, зрозуміло, і всі ці методи фальсифікацій відповідним чином фіксувалися, і нашими активістами вже найближчим часом все це буде систематизовано і передано відповідно в правоохоронні органи для того, щоб були відкриті кримінальні справи, в тому числі і будуть передані документи до Центральної виборчої комісії. Маємо дуже багато фактів так званих мертвих душ, коли в гуртожитку, наприклад, в якому проживає п'ятдесят людей, приходило сто п'ятдесят запрошень, тобто приписували додатково людей. Маємо купу фактів, практично по сто відсотках спеціальних дільниць, що стосується ем, ем, виправно-трудових колоній, що стосується особливо лікарняних закладів. Ми про то попередньо говорили, попереджали, що так буде, і так, зрештою, і система фальсифікацій і спрацювала. Взагалі, оскільки під час цих виборів фальсифікації були практично ем, по усіх дільницях і фальсифікації були масовими, зрозуміло, що результатів тих виборів ми не визнаємо. Зрозуміло, що ми будемо апелювати і до суду, зрозуміло, що ми будемо робити усі процедури, які передбачені законодавством, але прекрасно собі усвідомлюємо, що те, як влада, незважаючи на попередження міжнародних різних інституцій, незважаючи на ту політичну кризу, яка зараз відбувається в державі, і певну небезпеку, яка би була для влади організації таких фальсифікацій, влада все одно пішла на ці фальсифікації, причому робила ці фальсифікації з особливим цинізмом, ніби демонструючи всім, що, мовляв, ось подивіться, незважаючи ні на що, Незважаючи на те, що проти нас виступають і виставляють якісь вимоги владі, громада, ми все одно робимо так, як ми вважаємо за необхідне. Хоча насправді, по великому рахунку, тих п'ять голосів в парламенті особливо нічого й не вирішує. Але влада настільки себе зухвало поводить, настільки демонструє свою зневагу до народу, свою зневагу до закону, своє бажання продемонструвати свою силу. Можливо, це робилося перед візитом Януковича до Путіна, можливо, з інших причин, але демонстрування влади сили говорить тільки про одне. Вибори в демократичній, справедливій формі в нашій державі вже неможливі. Вони не відбуваються. Це був такий приклад демонстрації, такої собі репетиції перед президентськими виборами. І чи це будуть дострокові президентські вибори, якщо вони будуть відбуватися за такою самою схемою, чи це будуть строкові президентські вибори у п'ятнадцятому році, таких виборів де-факто існувати не буде. Вони не будуть проводитися, вони будуть просто тупо фальсифікуватися, як це відбувалося цієї неділі і підрахунок цієї ночі. Звісно, ми ще не маємо остаточних результатів, але ті попередні результати, вони саме про це говорять. Абсолютно вже не має значення наш паралельний підрахунок голосів, хоча зрозуміло, що ми будемо апелювати до цього. Абсолютно немає ніякого значення, виявляється, екзитполи, наприклад, по тому ж таки Шевченківському районі, ну це просто безпрецедентні випадки. І я думаю, що буде відповідна реакція і суспільства, і міжнародної спільноти. Ну як таке може бути, коли сімнадцять відсотків різниці між опозиційним кандидатом і кандидатом від влади, а тут в результаті отримуємо наслідки зовсім протилежне. Чуть чи не дзеркальне відображення, і наш кандидат програє, скажімо, майже десять відсотків голосів. Це неприпустимо, така велика різниця. Приблизно двадцять п'ять відсотків різниця між екзитполами і тим, який результат буде показувати влада, це абсолютно неприпустимо. Соціологи можуть помилятися, може похибка бути, ну один, ну два, ну три, ну навіть п'ять відсотків, як це було досить часто в нашій державі. Ну так, що було двадцять п'ять відсотків практично різниця між даними екзитполів і тими даними, які показують остаточно, це ще раз підтверджує і демонструє, ця влада зупинила усі демократичні процеси в нашій державі, виборів тут вже не буде, якщо громада не скаже свого рішучого слова і не змінить систему влади. І однозначно це була певна репетиція перед виборами дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми, звісно, що заперечуємо усі заяви теперішньої влади, яка розказує, що ніяких документів вони не збираються підписувати в Росії. За нашою інформацією, Такі документи мають намір підписати завтра в Москві. Саме через то ми запрошуємо на завтра, на вісімнадцяту годину, усіх патріотів, людей доброї волі, мешканців Києва, гостей міста Києва на велелюдний мітинг, протест «Ні митному та Южному союзу», який буде відбуватися тут, на Майдані Незалежності. Ми знаємо, що є підготовлена ціла низка документів до підписання в Москві. Крім того, за нашою інформацією, відбудуться певні зустрічі у вузькому складі. От що мене особливо цікавить, що то за зустрічі у вузькому складі і що вони будуть там проговорювати. За нашою інформацією, там будуть обговорювати приблизно десять питань на цій зустрічі у вузькому складі. І друге питання, згідно порядку денного, який встановлений між російською стороною і українською, буде питання, яке звучить про взаємодію України з Митним Союзом. Так що все-таки та тема буде підніматися. Чи буде підписаний відповідний документ з цього приводу, чи не буде підписаний, наразі нам є невідомо. Ще би хотів сказати, що за нашою інформацією, затягування процесу підписання угоди з Євросоюзом або взагалі не підписання угоди з Євросоюзом для Путіна коштуватиме п'ять мільярдів кредиту, а також зниження ціни на газ, ну, в межах десь між двісті і триста доларів. От, власне, з таким багажем Янукович їде до Москви. Йому не вдалося представити Путіну подарунок у вигляді нібито спокою громадянського в державі. Ситуація з протестами, вона нагнітається. Люди чим далі, тим більше накручуються проти цієї влади. Люди абсолютно грамотно розуміють, чому вони виходять на вулиці і в чому є їхній протест. Це є дуже важливо. Людей не влаштують оті подачки зі сторони влади, яка намагається заспокоїти справедливі мирні акції протесту. Відповідно, ці акції протесту будуть чим далі, тим більше наростати. Незважаючи на те, що влада відпустила через апеляційні суди, до речі, це також підтверджує, що влада має безпосередній вплив на апеляційні суди, тому що то вона вирішує заарештовувати і затримувати громадян, то вона вирішує їх відпускати. дванадцять чоловік є відпущено, решта ще знаходяться в ув'язненні і немає наміру влада їх відпускати, але натомість є інформація просто про масові виклики активістів Майдану до слідчих прокуратури, слідчих Ес Бе У, а також в міліцію. По усіх регіонах ми отримуємо такі подібні сигнали. Більше того, кримінальні справи активно відкриваються проти ем, людей, які виходили на Майдан. І дуже багато таких справ є, зокрема, в Західній Україні, це Львів, Франківськ, Тернопіль, це Волинь, це є Рівне. І в тому числі кримінальні справи відкриваються і викликають на допити і народних депутатів, і керівників територіальних організацій, ну і таке інше. Сьогодні, після відвідин Генпрокуратури, ми спільно вирішили не йти на погоджувальну раду. Ну, немає сенсу брати участі в пустих розмовах.